Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні наша тема для спілкування – це Франц Беккенбауер, легенда, що нещодавно від нас пішла. Помер Франц Беккенбауер, гравець, який був уособленням німецького футболу, Дер Кайзер, як його називали у футбольному світі, пішов із життя в віці сімдесяти восьми років. Видатний гравець, успішний тренер, популярний експерт, впливовий адміністратор та меценат. Беккенбауера пам'ятатимуть за все перераховане вище та багато іншого. За свою ігрову кар'єру Беккенбауер завоював безліч трофеїв. Він став чемпіоном світу і Європи зі збірною Ф Р Н, завоював три кубки європейських чемпіонів, Кубок володарів кубків, п'ять разів вигравав Бундеслігу та чотири рази Кубок Німеччини. Як тренер провів збірну Ф Р Н до перемоги на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому взяв Кубок УЄФА з Мюнхенською Баварією, клубом, який завжди буде асоціюватися з його ім'ям. Президент УЄФА Олександр Чеферін: весь футбольний світ сумує у зв'язку з відходом легендарного кайзера. Універсальність Беккенбауера, витончені переходи між захистом та півзахистом, бездоганний контроль м'яча і неповторний стиль гри змінили уявлення про футбол у його епоху. Він проявив лідерські якості, коли був капітаном національної збірної та Мюнхенської Баварії в їхні найуспішніші роки і продовжував сяяти на тренерській ниві. Спадщину Беккенбауера як одного з найвидатніших футболістів усіх часів неможливо переоцінити. Ми прощаємося зі справжньою легендою. Беккенбауер народився в Мюнхені тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і в ранньому віці почав грати у футбол за місцевий клуб Мюнхен тисяча дев'ятсот шість. Більші клуби помітили його видатний талант, і коли Беккенбауеру виповнилося вже дванадцять, він збирався приєднатися до клубу Мюнхен тисяча вісімсот шістдесят, але передумав та вибрав Баварію. Ця історія стала легендарною, оскільки сходження Баварії на вершину європейського Олімпу збіглося з утвердженням Беккенбауера в статусі одного з найкращих футболістів світу. Небагато футболістів до нього вміли так читати гру. Беккенбауер володів чудовим пасом, він прославився своїми передачами зовнішньою стороною стопи і дуже хладнокровно грав під тиском. Спочатку Беккенбауер був півзахисником, який залюбки підключався до атаки і створював моменти, але згодом почав грати на позиції, яку стали називати позицією ліберо. Беккенбауер зачищав зону безпосередньо біля своїх воріт і будь-якої миті міг під'єднатися з глибини поля. У період надзвичайно успішного для німців відрізка, спочатку до середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років Беккенбауер вперше в історії привів збірну Ф Р Н до тріумфу на чемпіонаті Європи тисяча дев'ятсот сімдесят два і згодом удостоївся золотого м'яча. Два роки по тому німці виграли чемпіонат світу, а ту збірну досі вважають найкращою в історії Бундестім. Цього ж року Беккенбауер взяв із Баварією перший із трьох кубків чемпіонів. Раніше тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року він виграв із мюнхенцями Кубок володарів кубків, а тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року отримав свій другий золотий м'яч. Пізніше Беккенбауер вирушив до США, де тричі поспіль виграв національну першість із командою Нью-Йорк Космос. Потім він повернувся в рідну Німеччину і виграв Бундеслігу з Гамбургом. Ігрову кар'єру Беккенбауер завершив тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в складі все того ж Нью-Йорк Космос. На той момент він був рекордсменом за кількістю матчів за збірну Ф Р Н сто три. Після завершення ігрової кар'єри Беккенбауер не зник з радарів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він став головним тренером збірної Ф Р Н і був близький до перемоги на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Німці дійшли до фіналу, в якому відіграли дефіцит у два м'ячі в аргентинців, але все ж поступилися з рахунком два три. Чотири роки по тому збірна Ф Р Н взяла в аргентинців реванш, вигравши фінал із мінімальним рахунком. Беккенбауер пішов з посади головного тренера в статусі чемпіона світу. Після нетривалого відрізка на посаді головного тренера Олімпіка Беккенбауер повернувся в Баварію як віце-президент тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а в дев'яносто третьому році обійняв посаду тимчасового тренера і виграв ще один титул чемпіона Німеччини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Беккенбауер знову прийняв вакантну тренерську посаду всередині сезону та привів клуб до перемоги в Кубку УЄФА. Потім він зосередив свою увагу на роботі футбольного функціонера, обіймав посаду президента Баварії протягом п'ятнадцяти років і просував заявку Німеччини на проведення чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Беккенбауер отримав безліч особистих нагород. У двохтисячному році його назвали футболістом століття в Німеччині. Беккенбауера чотири рази визнавали футболістом року у своїй країні. У дві тисячі дванадцятому році він отримав нагороду президента ФІФА, а за рік нагороду президента УЄФА, а також отримав низку нагород за свою громадську та благодійну діяльність. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк і написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.